І прозорість в органі місцевого самоврядування. Що таке участь громади в прийнятті рішень? Як повинно бути? І повідповідати на ваші запитання, щоб ви чітко сказали, можливо, щось зрозуміли для себе, щось захотіли додатково почути, що ми могли вам підготувати і на наступний раз сказати. На наше глибоке переконання, мають бути механізми участі громади, міста в прийнятті будь-якого рішення. Для цього мають бути інструменти, щоб люди мали можливість і мали інструменти, як впливати на це рішення. А це формується від рівня будинку, вулиці, кварталу, до рівня депутатів, відділів міської ради і так далі. Сьогодні основним компонентом, який це є в цих ситуаціях, це є відкритість і прозорість, бо це є базове, яке формує довіру, яке формує відносини.
Тільки почалось, приїжджай. Да-да, приїжджай.
То нас запрошений лектор, експерт Інституту політичної освіти, пан Андрій Осипов, знає цю проблематику з середини, бо сам депутат Луцької міської ради шостого скликання. Більше за 5 років вивчив все, що міг. <laughs> Ну, приблизно. Тому передаю слово. Далі починаємо.
Ну що ж, тепер ще раз доброго дня. Тепер вже почалася частина оплачувана, мені за це заплатили. Якщо до цього було у нас просто вільне спілкування, то тепер я мушу, все ж таки роботодавці наглядають. Шановні колеги, <clears throat> мене насправді звуть Осіпов Андрій, я є експертом Інституту політичної освіти, також співпрацюю з Міжнародним республіканським інститутом, за професією є юристом і є повною мірою вашим колегою, бо 5 років пробув депутатом. Не шкодую. І те, що зараз не є депутатом, теж не шкодую. Через те, що є більш вільною людиною, очевидно, зараз би, якби я працював, напевно, вже нічого нового для мене в Раді не було би. Просто я б вже сумував би або до кінця би посварився з міським головою. Насправді я є прихильником ідеї, що депутат – це форма опозиції до міського голови. Я прихильник того, що депутат зобов'язаний бути в опозиції до міського голови і до виконкому, і до службовців ради. Тільки тому, що депутат є представником громади і він повинен контролювати владу. А уявіть собі, якби підприємство, простіше навести приклад з підприємством. Ви заснували підприємство, от ви всі акціонери.
Найняли Петра директором. Доброго дня. Петро директор підприємства, і вам потрібно знати, як він працює, бо ви ж тільки раз на рік зможете з ним поспілкуватися. А хто може поточно дивитися за його? Ви наймаєте ревізора. Найняли мене ревізором і кажете: Андрій, ти будеш контролювати, як працює Петро. Нормально? Нормально. Ви як власники бізнесу маєте на це право? Да. Бо це ж ваші гроші. І що в результаті виходить? Я приходжу і кажу: слухайте, я тут подумав, спасибо, звісно, вам за те, що ви мене назначили ревізором, я буду в одній команді з Петром. Ви кажете: алло, ти як так в одній команді з Петром? Ти ж ревізор мав бути. Ні, ну слухай, він такі шашлики готує. Людина от така, в нього коньяк, знаєте, весь час в кабінеті є хороший. І взагалі, що сваритися, місто маленьке, куди там? Фірма там, що, 3 копійки, нічого у вас там не украдуть, не переживайте. Я буду за всім дивитися, я і дружити з ним буду, і там, в одному кабінеті з ним буду сидіти, і контролювати його буду. Ви мені повірите? Скажете: Андрій, щось подозріло. Спочатку у вас закладеться легка підозра, що щось не той контролер, щось ми не того взяли, щось часто він там заходить до директора. Потім дивитеся, блін, на відпочинок поїхав разом з директором. Як це так? Ти ж контролер, ти ж з ревізійної комісії. Я кажу, я ж якраз дивлюся там, що тирують довіру. І ви скільки часу будете вірити моїм байкам? А чому виборці вірять, що депутат, який працює з міським головою в одному кабінеті, має працювати на громаду, а не на міського голову? А чому громада для того, щоб приймати важливіші рішення, створила колегіальний орган? Громада по закону не довіряє одній людині, а говорить, важливі рішення для ківерців мають прийнятися в залі більшістю голосів. Друге питання. Питання з поточного управління ківерцями мають прийнятися колегіально більшістю голосів членів виконкому. Теж там не одна людина. А одній людині яке право надано? А одній людині, такому як міський голова, надано право управління поточного. Скликати, прийняти на роботу, звільнити з роботи, прийняти, передати, заплатити. Поточні функції. Да, на сьогоднішній день міські голови за законом є найпотужнішими службовцями місцевих рад. Через те, що вони мають титульне становище, це саме головне, він голова міста. Вони мають професійну команду, яка оплачується, вони самі отримують за свою роботу гроші, вони мають автомобіль, вони користуються великою, великою довірою і повагою населення. Вони про них пишуть в газетах, їх запрошують на всі заходи, вони перерізають стрічки і так далі. Це обрані громадою, безумовно.
І обрані громадою.
Йдеться не про те, що це ж не панацея, що обраний громадою роби, що хочеш.
Ну, то зрозуміло.
Так ось, обраний громадою, всі розуміють, що в нього величезні повноваження. І законодавець зробив, враховуючи, що ти такий здоровий, То щоб ти не наробив дурниць, рішень ти сам не можеш приймати. Щоб прийняти рішення, ти йди до депутатів. Твої підлеглі готують проекти рішень, несуть їх депутатам, депутати обговорюють. Уже інша річ, наскільки ви ефективно їх обговорюєте. Про це поговоримо. Хочеш поточне питання? Неси на виконком. Таким чином, коли виконком сформований під міського голову, що ми маємо? Ми маємо владу, яка кульгає на одну ногу. Через те, що громада зацікавлена в тому, щоб виконком само собою, депутати само собою, а міський голова само собою. Тоді, коли створені три центра, і вони між собою незалежні, то створюється така механізм стримування і противаг, є такий винахід людства. Створюється система поборювання влади, влада повноцінна. Тоді міський голова, навіть якби хотів би, не може зловживати. Депутати, якби хотіли, не можуть зловживати, бо є міський голова. Виконком не може зловживати, бо є міський голова і рада. А що відбувається? От подивіться, щоб вас переконати в тому, що рада, виконком і голова – це різні структури, я просто наведу приклад. Рада формується шляхом прямого голосування, і міський голова обирається шляхом прямого голосування. Виконавчий комітет обирається депутатами за поданням міського голови. Так? Тепер далі. Міський голова має в себе підлеглих. Ці підлеглі, він їх приймає на роботу, він їх звільняє, і вони йому підпорядковуються. Він, зрештою, їм визначає заробітну плату і премію. В них там діє принцип колегіальності. Міський голова збирає всіх і каже, так, давайте разом всі порадимося, що робити, і приймемо рішення шляхом голосування. Ні. Міський голова в своїй команді каже, дякую за позицію, але я вирішив по-іншому. Або дякую, я з тобою згідний, моє рішення таке. Він навіть вашу думку говорить, моє рішення таке. І на це має право, бо влада міського голови сформована за вертикальним принципом. Таким чином маємо одну гілку, яка сформована за вертикальним принципом, рада, яка сформована за колегіальним принципом шляхом прямої довіри громаді, і виконком, який сформований за колегіальним принципом, але його сформувала рада за поданням міського голови. Тепер дивіться далі. Головує на засіданні ради і виконкому міський голова. Вносить проекти рішень на засідання ради і виконкому міський голова. Формує порядки денний виконкому і ради міський голова. Підписує проекти рішень ради і виконкому міський голова. Міський голова може не погодитися з радою і може не погодитися з виконкомом. Якщо він не погодився із радою, він ветує проект рішення, так зване зупинення проекту рішення, і вносить на повторний розгляд. Депутати можуть подолати його вето двома третинами. Тобто, бачите, між ними існує боротьба. Далі, міський голова може не погодитися з рішенням виконкому, може зупинити рішення виконкому. В такому випадку він зобов'язаний його внести на рішення ради, і рада може прийняти рішення. Рада може скасувати рішення виконкому з питань власних повноважень ради. Рада може розпустити виконком.
Ну, як ви розумієте, це певна система різних взаємовідносин. Громада зацікавлена, щоб в Раді була боротьба. Наведу вам приклад такий, що люди давно підмітили особливість, що двоє людей можуть змовитися, а троє не можуть змовитися ніколи. Через те, що втроїх таке питання. От пам'ятаєте, герої сцени Євромайдану? Сеня, Олег і Віталік. Пам'ятаєте їх? Оцих троє чоловіків, вони коли разом були, вони казали: українці, ми за вас і так далі. Виступали вони з Майдана впевнено. Але як тільки вони були нарізно, наприклад, хтось помітив, що в одному з ресторанів сидить Тягнибок разом з Кличком і про щось говорять. Телефонують Яценюку. Да? Кажуть: слухай, тут Кличко разом з Тягнибоком сидять. Що каже Яценюк? Блін, змовляються проти мене. Що роблять? Сміються. Сміються з мене. Психологічно людина не довіряє. Так ось, принцип трьох, це означає, це найгірша форма, щоб змовитися. Так само і зробили. От подивіться, у нас є такий принцип, як розподіл влади на три гілки. Законодавча, виконавча, судова. Раніше цю всю владу здійснював цар-батюшка, який був і суддею верховним, і головним міністром, самим главним прем'єр-міністром, і самим главним законотворцем. А потім для того, щоб влада не концентрувалася, її розділили. Так ось, місто Ківерці нічим далеко не уйшло від принципу розподілу влади. В інтересах ківерчан для того, щоб міський голова не міг знати, як вирішить виконком його питання. Щоб він сумнівався. Він вніс і кажуть: як ви думаєте, шановний мер, а що вирішить виконком? Він каже: ну не знаю, виконком, знаєте, у нас там такі обговорення, можуть і не прийняти це рішення. А що у вас в Ківерцях? Мер каже: так, рішення таке, залишилося лише провести в виконкомі. Правда? Я думаю, що в більшості українських міст навіть немає сумніву, що вирішить виконком. Виконком – технічний орган при міському голові, через те, що виконком наповнюється людьми міського голови. Величезна несправедливість того, що міському голові надано виключне право вносити кандидатури. Да, ви могли би не погодитися з кандидатурами, ви могли би частину прийняти, частину не прийняти, але серед вас знайшлися маніпулятори, які сказали, що давайте голосувати пакетно. В чому небезпека пакетного голосування? Бо голосуючи пакетно, ви позбавлені можливості обговорювати кожну персоналію. Закон про статус депутатів місцевих рад дозволяє депутату висловлюватися щодо будь-якої особи, яку призначає, затверджує або обирає рада.
А як ви будете це робити, якщо ви голосуєте пакетно? Коробками можна голосувати, можна ще сумками голосувати. Ви вирішили проголосувати пакетно. Зрозуміло, що в пакеті ви частину людей ви схвалюєте, частину не схвалюєте, але для того, щоб пройшли ті, кого ви схвалюєте, ви мусите голосувати. З іншої сторони, коли ви пакетно не проголосували, рішення, наприклад, якщо не буде підтримано, уявіть собі, як буде. Підходять до вас і кажуть, а чого ти мене не обрав? Ні, слухай, я тебе люблю, ти хороший чувак, я того не хотів. Ні, ну добре, то ти б його міг би не хотіти, а чого ти за мене не голосував? Таким чином, начебто, коли ви не голосуєте за виконком, ви перешкоджаєте діяльності ради. Це в цьому питанні, слід сказати, ви от, для того, щоб підкреслити, вам здається, що коли міський голова багато строків, це добре. Оце його мистецтво, він навчився вже крутити залом, і фактично це крутійство. Фактично це маніпуляція. Мало того, що він вніс своїх кандидатур, він ще й протягнув процедурне рішення пакетом. Це крутійство. Далі. Я не сумніваюся, що у вас до складу виконкому входять службовці ради, підлеглі міського голови. Скільки таких людей? Скільки?
Три.
Заступники.
Фінансових і так далі.
Скільки всього членів виконкому?
15.
15. Скільки з них службовців ради?
3.
3 службовця ради, плюс міський голова, так? 4. А ще є там хто працює?
Комунальні підприємства там ще керівники.
Керівники комунальних підприємств.
Ні, немає.
Немає.
Зінюка керівник.
А інші люди, хто?
Ну так не
Хто інші 11 людей? Хто вони такі?
Це люди з міста, з різних організацій.
З міліції?
Ні.
Ні, з різних організацій.
А, вибачте, да.
Начальники або
Підприємці.
Керівники підприємств?
Підприємці.
Да.
Підприємств, але це приватні підприємства.
Да.
Є приватні, наприклад, керівник там чи представник МЧС, представник санстанції, представник з архітектури чи землі.
Там різні люди.
От типу такі о люди.
Ну, різних установ.
А представник з архітектури це працівник, ну, це державний службовець.
Да.
Ну, районні.
Районної адміністрації.
Районний.
Районної адміністрації.
Державні служби.
А чому?
Скажімо так, державні службовці.
Вони
А чому вони?
Ні, ну брали по
краще знають місто.
Да.
компетентності, по вирішенню питань, якщо, можливо, потрібно врахувати їхню думку. Ну, просто ви говорите про питання, які просовує голова, я так сижу і слухаю, думаю, ті всі питання, які в нас були згідно виконкому, там були всі технічні робочі питання, і які ж із цих питань просовував наш голова. Ну, це так по-простому кажучи. Там були чисто технічні питання дати дозвіл на продовження торгівлі і так далі.
В загальному мається на увазі, не
Це такі робочі питання, і яка тут
Ні, ви повірте.
Ну.
дискусія може бути?
Тоді ви навіть не...
Можливо, я не права, я...
Ні, не в тому справа, не в тому річ. Я просто кажу, що згадайте молитву «Отче наш». Що ми, це найвідоміша молитва. Я не знаю, хто з вас християнин, хто мусульманин, але «Отче наш», там є такі слова, що не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Так? Так ось, людина Промовляє до свого Творця, не введи у спокусу. Ми свідомо розуміємо, що якщо буде спокуса, ми спокусимося. В наша служба всіх органів місцевого самоврядування і органів державної влади жебраків. Не може людина жити за 2000 гривень. Протипоказано людині жити. Це небезпечно для здоров'я жити за 2000 гривень. Скажіть, будь ласка, коли ми судді даємо 5 тисяч гривень і молоток в руки, що ми йому кажемо? Заробляй собі. Коли ми міліціонеру даємо 5 тисяч гривень і паличку в руки, іди зароби, що ти на мене дивишся? Я ж влада, я тобі дав 5 тисяч, щоб тобі на цигарки вистачило. Ну, як ніби як я держава говорю. Я тобі дав на цигарки, а ти йди собі заробляй на будинок. Скільки людині треба грошей? От як ви думаєте, скільки людині треба грошей на життя?
Багато.
Багато. А чому?
Не вимірюється. Чим більше є, тим більше потреба.
Ні. Правильно. Скажіть, будь ласка, як довго чиновник буде чесним? Взагалі слово чесність і чиновник?
Це залежить від людини, від виховання.
Правда.
Не може, що ви так кажете, за 2000, як ми живемо за 2000, а бюджетні організації, вчителі, вихователі живуть за 1500, лікарі, медсестри.
Правда. А чого вони так живуть? А чого вони так живуть?
Ні, бо ви так, що, всі беруть взятки, і звідки ті взятки?
Не мають
Ви дасте мені взятку, за що?
Як за що? В лікарню йду, приношу, в школу йду, приношу.
Ой, вже ви так носите. Я, наприклад, не ношу в лікарню.
Я ношу, в школу ношу, в лікарню ношу, і в кабінет в міській раді я приходжу облуплений, де я, блін, мені соромно, що в мене в кишені гроші, а в нього немає.
І в школу я не носила. Ну, не знаю, то
Мені соромно. А якби в нього було 10...
І що, несете?
де то...
А яких людей треба тоді обирати?
Несу.
І беруть?
Беруть.
То на що несете?
Ні, а за що несете? Я не розумію,
Почекайте.
Корупція
за те, що...
І
за вами
Краще
хто бере?
ходить.
подивилися і
І хто бере?
Дивіться, питання не в тому.
діагноз тут правильно поставили.
Питання не в тому.
Корупція за вами ходить.
Ну.
Корупція ходить. Да, я не...
Давай, я тобі на
Дивіться, українці люди подвійних стандартів.
Давай, бувай.
З однієї сторони, вони розуміють, що жити, корупція – це погано, а з іншої сторони, якщо у нас є родич, який в 30 років має будинок і джип біля нього, він живе хорошо. Нормально? Коли наш родич працює на митниці, це класно, треба йому позвонити, щоб він нас провів через кордон пошвидше. А також, щоб, можливо, ми провезли трохи цигарок. А так, загалом, ми проти корупції в цілому. Ми проти. А якщо на дорозі нас зупинив даїшник і можна 300 гривень заплатити штрафу, або дати йому 100 гривень, ну 100 гривень це краще. Я колись попробував заплатити 300 гривень. Дружина сказала, що ти хворий чи що? Дай йому 100 гривень, це ж наші гроші. Ти в наших дітей 200 гривень забрав. На секундочку. Розумієте? Питання в тому, що ми ставимося до корупції як до чогось, що нас не торкається. Ми горді і бідні, а я хотів би, щоб українці жили як американці. Хочу краще бути багатим і здоровим, ніж бідним і больним.
Ніж бідним і хворим. Я проти цього. Я вважаю, що держава повинна дати гроші. Тепер дивіться, наведу вам простий приклад. Коли вчитель в нас заробляє 2000 гривень, коли службовець заробляє 2000 гривень, вони підставляють усіх нас. Знаєте чому? Через те, що коли моя дружина йде на роботу в приватну компанію і кажуть, ми тобі будемо платити 8 тисяч гривень. Нормально? Нормально. Ти ж знаєш, скільки там в міській раді платять? Копійки. Тому в порівнянні з міською радою вона просто небожитель. Зараз поліцію нову набрали, дали їм зарплату 6-7 тисяч. На них всі дивляться і о, оце мільйонери, оце люди, які їздять на Багами. А по великому рахунку, чим вони відрізняються? А нічим. Чи можуть ці люди, які заробляють 6 тисяч гривень на місяць, дозволити собі повноцінний відпочинок для своєї сім'ї раз на рік, сезонну зміну одягу, мати автомобіль в сім'ї хоча б один середнього класу, мати заміський будинок? Це погано мати заміський будинок і собаку біля будинку? По-моєму, нормальне бажання. Не на 500 квадратів, хоча б на 150-200 квадратів, але це нормальне бажання. Це нормальне людське бажання. А чому ми кажемо, хочеш працювати на державу, живи як жебрак? Та через те, що як довго даїшник не буде брати хабарі. Я бачив в гуманістичній програмі, є там програма про святого даїшника. Ну, у нього там кулі в нього не влучають, він там не бере грошей і так далі. А потім бачили, там дуже показово, що він приходить додому і дружина каже, от у нас проблема. Він каже, яка проблема? А там така дитина в такій холчовій сорочці ходить, вдома нічого немає, тільки стілець і банка порожня, трьохлітрова стоїть. Каже, а що проблема? Ну, каже, ну нам треба дитині в школу аналізи здати. Ну, а ми не можемо кал здати, бо дитина не має чим його здати, цей кал. От. Проблема? Скажіть, а як довго службовець захоче допомогти своїм літнім батькам? Це погано чи добре? Очевидно, добре. А коли в службовця одружуються діти, поступають діти, чи, боронь Боже, хтось захворів, а ювілей в людини, великі видатки, що робити? Гордо жити на 1500 гривень? Чи образитися на всіх і сказати, всі вокруг сволочі, хто мені нагадав про те, що в мене 1500? Питання в тому, що треба припинити знущатися над людьми. Ви хочете сказати, що в держави немає грошей?
Ваше навчання це проводити.